Шампанське розбивають на щастя. Рятувальники не приховують свого задоволення і сподіваються, що техніка буде працювати довго та надійно. Цей тягач спеціально створений для використання з великим навантаженням.
Возможность перевозки до сорока семи тонн. Усиленная рама здесь, трехмостовый э, полуприцеп с усиленной резиной. Вот данный экземпляр поступает нам на вооружение.
Тягач передусім призначений, аби перевозити великогабаритну інженерну техніку. Самостійно вона зазвичай пересувається дуже повільно. Тож МАЗ стане в нагоді, наприклад, коли потрібно буде швидко розчистити снігові замети. Тоді на тягач завантажують спецтехніку та їдуть на боротьбу зі стихією.
То есть нужно оперативно доставить, вот сам он э, быстро съехать, ехать не может, а на такой технике его быстро доставляют в любую точку нашей области.
Вартість тягача більше трьох з половиною мільйонів гривень. Виготовлений у Білорусі. В Україні аналогів не знайшли. Також на ньому зможуть доставляти техніку в зону бойових дій. Однак працювати буде переважно вдома.
У нас с вами впереди зимний период. Э, Мы готовимся к нему э, в плане и снежных заносов, и других чрезвычайных ситуаций. Поэтому пока эта техника будет находиться здесь, на службе э, Д Н С.
Його попередник, родом з п'ятдесятих років минулого століття, все одно залишиться в строю. Про всяк випадок перебуватиме в резерві. Сергій Філіпов, Макс Бодріченко. Новини дев'ятого каналу.